Знову приїхали до Херсонщини, до наших друзів, до наших захисників, до сто двадцять шостої бригади. Вони нас чекають, чекають жаданно на ту допомогу, яка їм сьогодні дуже потрібна в холода. Їм потрібні окопні свічки, їм потрібні рукавиці, розжиги тощо. А саме їм потрібні маскувальні сітки. Ми привезли багато чого, а саме головне – це смаколики. Це кава, запашна, дуже гарна кава. Ми дуже вдячні нашим дівчатам, нашим волонтерам, які сьогодні зробили неможливе. Вони зробили те, що може зробити тільки українка. Дякую кожному, хто єднається навколо запитів наших героїв. Дякую кожному небайдужому, хто не отсиджується в стороні, а приєднується. Адже в єдності гуртується перемога. Слава Україні! І бажаємо нашим захисникам перемоги і мирного неба.